Добрий день! Ви на каналі Центр правової допомоги і з вами юрист Олександр Олександрович. Сьогодні ми з вами поговоримо, чим відрізняється самовільне залишення військової частини від дезертирства. В Україні за самовільне залишення військової частини є адміністративна відповідальність та кримінальна відповідальність. Адміністративна відповідальність настає у мирний час. Під час дії воєнного стану застосовується Кримінальний кодекс. Кодекс про адміністративні правопорушення визначає СЗЧ як самовільне залишення військової частини, нез'явлення військового без поважних причин на військову службу у разі його переведення, нез'явлення з відряджень, відпустки або з місць лікування. Йдеться про відсутність на місці несення служби без дозволу командира протягом 10 днів. Яке може бути покарання за вчинення адміністративного правопорушення? Може бути застосований штраф у розмірі 8500 гривень до 17 тисяч гривень або арешт з утриманням на гауптварті протягом 10 днів. Якщо було вчинено адміністративне правопорушення в умовах особливого періоду, буде застосований штраф у розмірі 17 тисяч гривень до 24 тисяч гривень з утриманням на гауптварті строком від 10 до 15 днів. Однак Кодекс про адміністративне правопорушення не має прямої норми щодо вчинення даного адміністративного правопорушення в умовах воєнного стану. Кримінальний кодекс України, на відміну від адміністративного, має прив'язку до воєнного стану. Тож поняття СЗЧ визначається згідно Кримінальним кодексом як самовільне залишення військової частини або місця служби військовослужбовцем без поважних причин в бойовій обстановці, а так само ті самі дії тривалістю понад 3 доби, вчинені в умовах воєнного стану. За таке правопорушення передбачено покарання від 5 років до 10 років позбавлення волі. У Кримінальному кодексі є ще одна стаття – дезертирство. По суті, це також є самовільне залишення військової частини, вчинення в умовах воєнного стану і карається від 5 років позбавлення волі до 12 років позбавлення волі. СЗЧ розглядається більше як тимчасове залишення військової частини без дозволу командира або без поважної причини. Дезертирство тим часом розглядається як умисне залишення військової частини або несення військової служби з умислом ухилятися від несення військової служби. Тобто у випадках, коли військовослужбовець не має наміру повертатися до військової частини. Дякую вам за перегляд. Звертайтеся до Центру правової допомоги, якщо у вас виникають питання щодо СЗЧ або дезертирства.
З вами був юрист Олександр. Поширте наше відео в соціальних мережах та серед своїх друзів.